За українськими закладами цей короткометражний мультик. Вітаємо до Смайленда, города, в якому живе наш смайлик. Це його хижа. Смайлик зараз в неї зайде і укаже. Вот, я вказав вам. Видите, це моя комната. Дуже класно, так?
Смайлик, купи в магазин хліб. Піду позирати новості.
О, няню, на що? Ну, добре. Коли смайлик пішов купувати хліб.
Смайлик, ти вже купив хліб?
Айно, айно, я вже купив хліб.
Добре, добре, молодець.
Вернувся уже смайлик. Все, я купив хліб.
Молодець, Смайлик.
А смайлик досі говорить в Google Meet із друзями, доки мама і няню підготовлюються до праздника смайликового. Ви не чуєте? Прийдіть мені нить в гості.
Добре, смайлик.
Смайлик, ми вже підготували.
Коли друзі прийшли.
Смайлик, ми тобі неожиданно прийшли.
Да, ми тобі так і неожиданно прийшли.
Мам, а кстати, можеш мені з друзями піти у парк?
Конечно.
Дякую. Коли смайлик і його друзі пішли у парк.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, треба акуратненько, акуратненько. Ой. Да що тобі треба, йди гет. А, чорно. Ну ти мені вже не помішаш такої грі. Коли смайлик утомився. Ох, я вже втомився бути в паркові. Я вже дуже втомився. Пішу домів вже. Коли смайлик рішив, що б він робив, коли утомився. Ну нич, ліпше мультики якісь попозирав у всьому телевізорі. Кінець. Кінець мультика короткометражного про смайлика.